Василь Симоненко, "Лебеді материнства". Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сергучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синові гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилям і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Вирушиш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркальні мавки чорнобриві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликати у сади зелені. Хлопців чорнобривих диво наречені. Можна вибирати друзів і дружину, та не мож... вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати силу, вибрати не можна тільки батьківщину.